За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання! Сьогодні ми занурюємось у світ Григорія Квітки-Основ'яненка, а саме в його «Конотопську відьму». Це ж класика, правда? Де гумор, сатира на старшину, народні вірування – все переплетено.
Абсолютно. І персонажі надзвичайно колоритні. І сюжет, ну, не відпускає.
Отже, наша мета сьогодні – розібратися в цій історії. Не просто переказати, а зрозуміти мотиви героїв, ну і, звісно, всю ту сатиру й глибші сенси.
Саме так. Бо це ж не просто розважальне чтиво. Квітка майстерно використовує і фольклор, і комізм, щоб показати досить серйозні речі, як, наприклад, забобони стають інструментом для інтриг.
Так, і як влада може м, засліплювати?
Власне. І якими абсурдними часом бувають людські бажання. Це, знаєте, такий зріз тогочасного суспільства, але ж багато що, ну, звучить дуже актуально, погодьтеся.
Згодна. Гаразд, давайте почнемо. Стартуємо з головного героя – сотника Микити Уласовича Забрьохи. Його ми застаємо в дуже кепському гуморі.
Ага, бо отримав відмову.
І не просто відмову, а того самого печеного гарбуза.
Класика жанру. Це одразу задає такий, знаєте, комічний тон. Бо Забрьоха, він сотник за спадком, але ж не герой. Текст навіть натякає, що його нерішучість, ну і таке пізнє сватання, йому ж двадцять п'ять років, це все через батьківську скупість.
А його обраниця Олена Йосипівна.
Ну,
Повна протилежність. Дівка здорова, молода, оглядна.
так-так, і хазяйновита, що важливо. Вона ж там цілим господарством керує.
Тобто для Забрьохи ідеал. Але от він наважується до неї поїхати, вигадує якийсь привід, і що?
А в її присутності все просто втрачає дар мови.
І сцена освідчення – це щось неймовірне.
О так, це ж квінтесенція комізму. Він намагається виголосити промову, яку йому дяк написав, але ж для сватання до зовсім іншої дівчини.
До Катерини. Пламен мяраж біджает.
Совокуплюся з ліпообразною. Кат. І тут він розуміє, що ім'я не те назвав. Розумієте? Це ж показує його повну, ну, незграбність і залежність від чужих порад.
І результат – подвійне приниження. Гарбуз на столі, а потім ще й сирий, до кінської шиї прив'язаний. Ну, для козацького старшини це ж ганьба.
Страшенна ганьба. І от саме в такому стані його знаходить писар Прокіп Григорович Пістряк. Отут і починається справжня інтрига.
Пістряк – це, звісно, персонаж, вчений чоловік, дванадцять років у дяка вчився.
Так, але його вченість – це ж суміш канцеляризмів, церковнослов'янізмів, просторіччя, мова його комічна, часто незрозуміла.
Прекрасна сатира на бюрократію, на псевдоосвіченість.
Такий собі сірий кардинал при наївному сотнику.
Саме так. Їхній дует – це класика. І от одразу ж виникає конфлікт. Пам'ятаєте? Історія з підрахунком козаків.
З лепортом, зарубками на хворостині.
Точно. Пістряк сам зламав ту палицю на одній із зарубок і тепер, значить, не може дорахуватися одного козака. Сидить, мудрує.
І хто розгадує цю складну задачу?
А Забрьоха випадково. Простою логікою, мовляв, зламана заруба і є той козак.
І це страшенно б'є по самолюбству вченого Пістряка. Його реакція «а бодай ви показились».
Отак. Це показує всю його дріб'язковість, заздрість, і, мені здається, саме цей момент остаточно вирішує долю Забрьохи в очах писаря.
Дуже схоже на те. Пістряк вирішує помститися. Підведу тебе під монастир, буде у Конотопі сотник, та не Забрьоха.
Саме так. І нагода ж тут як тут. Приходить наказ іти в похід. І що робить Пістряк?
А він же майстерно маніпулює Забрьохою, переконує, що похід неможливий. Через що?
Через посуху. Ну, геніально ж, правда? Винні, звісно, відьми, які затворяють хляби небесні.
Абсолютно підступно використати забобони начальника, щоб той порушив прямий наказ. А Забрьоха ж сам боїться відьом, він легко піддається.
І замість походу що? Влаштувати суд над відьмами, топити їх у ставку за дідуським методом.
І тут же важливо розуміти, Пістряк сам у тих відьом не сильно вірить, правда?
То, звісно, для нього це просто зручний інструмент. Він використовує народні страхи, вірування, щоб досягти своєї мети – усунути Забрьоху.
А відправка кольгавого гінця з листом про важливіші справи – це ж свідомий крок до підриву авторитету сотника.
План помсти в дії. Чітко.
І от сцена суду, весь Конотоп збирається біля ставка. Автор так яскраво описує і натовп, і тих сімок жінок, звинувачених у відьомстві, особливо Явдоху Зубиху.
О, Явдоха, про неї ж там легенди ходять, що вона може вік міняти.
Але сама сцена – це ж не просто етнографія, це сатира на таке правосуддя, яке керується забобонами і особистими рахунками.
Абсолютно. Пістряк використовує цей суд, щоб поквитатися. Згадаймо, Векла Штириха йому грошей не дала, а дочка Усті Жолобихи – гарбуза. От вони й перші пішли.
Їхня загибель – це його помста. А епізод з Талеміном Левурдою, який упізнав у чорті, що до його жінки приходив, самого Пістряка.
І яка реакція писаря? Миттєва. Оголосити Левурду чаклуном і заарештувати. Ну це ж верх цинізму. Використати ситуацію, щоб позбутися свідка власних, скажімо так, гріхів.
Повна безкарність. А далі кульмінація суду. Черга Явдохи Зубихи.
Її кидають у воду, а вона плаває, навіть з каміннями.
Ще й глузує. Купочки купусі.
Народ нажаханий, Пістряк лютує. Виходить, сила народної магії чи її репутація сильніша за їхнє примітивне правосуддя.
От її витягують, щоб бити різками, змусити дощ повернути.
І тут знову втручається щось надприродне, чи уявлення про нього.
Так, її б'ють, а їй не боляче. Вона казочку розповідає. Був собі чоловік Сашка. Поки не з'являється Демко Швандюра.
Який теж що-небудь таке знає. І він викриває обман. Каже, що вони б'ють колоду, бо Явдоха на всіх наслала мару, ілюзію.
Цікавий момент, правда? Протистояння різних знавців магії. Швандюра знімає мару, Явдосі дістається по-справжньому. І вона здається.
Обіцяє і дощ, і допомагати начальству. Голодний Забрьоха наказує припинити. А от Пістряк
А Пістряк бачить у побитій, але ж незламній відьмі потенційну союзницю. Він одразу йде до неї миритися.
звалює всю провину на Забрьоху, звісно.
А як же? І пропонує угоду – допомогти Забрьосі причарувати Олену. Але для чого? Щоб потім виставити його ще більшим дурнем.
А Явдоха погоджується. Хоча ми розуміємо, що в неї свій план помсти. Обом.
Обом, без сумніву. І тут же Забрьоха сам біжить до відьми, благає допомогти з Оленою.
Засліплений бажанням. Він же погоджується на всі її умови, навіть на розправу над її кривдниками, тим же Швандьорою.
Це показує, наскільки низько він готовий впасти. Починаються ритуали, збір сліду, виривання волосся з вуса. Брррр.
Квітка тут детально описує ці фольклорні елементи, показує, наскільки глибоко ці вірування вкорінені і наскільки вони небезпечні в руках маніпуляторів.
Далі Явдоха демонструє свою силу. Перетворюється на дівчину, добуває магічні інгредієнти, щуче та жаб'яче молоко.
Проникає до Олени і дізнається найважливіше.
Так, що Олена таємно кохає іншого, Дем'яна Халявського. Оце ключовий поворот.
Тобто Явдоха не просто створює кохання з нічого, вона руйнує вже існуюче, справжнє почуття.
Її дії стають ще цинічнішими. Вона обіцяє Олені зустріч з коханим, а сама готує приворот до Забрьохи,
І як вона це робить? Годує Олену тим коржиком з котячим мозком і слідом Забрьохи, присипляє її і викликає чарами самого Забрьоху.
який в цей час спокійно сидить собі в Конотопі. І тут оцей знаменитий політ Забрьохи.
Так, його підхоплює невідома сила, і він летить повітрям до Олени. Усе місто це бачить.
Це ж не просто магія, це публічне видовище, яке ще більше підриває його репутацію. Він буквально втрачає землю під ногами.
Він падає біля дверей Олени, Явдоха заводить його до сплячої дівчини і за допомогою тих жаб'ячих кісточок змушує Олену уві сні зізнаватися в коханні Забрьосі.
І відрікатися Халявського.
А потім везе сотника назад, на днище від прядки. Чистий гротеск.
Приворот здійснено. Але ж це штучне почуття, нав'язане магією.
І Квітка одразу показує його крихкість. Вранці Олена, отримавши амулет від Явдохи, шалено закохується в Забрьоху, вимагає негайного весілля. Але тут повертається справжній коханий Халявський. Він у розпачі. І куди він іде?
До Явдохи. І вона обіцяє допомогти й йому. Неймовірно. Вона тепер грає на два фронти, маніпулює обома.
Її помста і прагнення контролювати ситуації досягають апогею. Вона просто насолоджується хаосом, який сама же створила.
Настає день весілля. І Явдоха розігрує все як по нотах.
Через дружку вона спочатку відворожує Олену від Забрьохи по дорозі до церкви. Олена вже кричить, що не хоче за нього заміж.
Магія миттєво розвіюється. Але це ж не кінець. У церкві Олена бачить Халявського.
І тут дружка знову застосовує чари Явдохи. Тепер приворожує її назад до Дем'яна.
І Олена кидається до нього, їх вінчають.
А що ж Забрьоха? Він запізнюється. Явдоха і про це подбала. Наслала мару, щоб він двері з хати не міг знайти.
А коли він нарешті приходить, Явдоха йому бреше, що Олену підмінили на потвору, а він має вінчатися з іншою дівчиною, Солохою, яка нібито і є справжня Олена.
І Пістряк, звісно, підтверджує цю брехню. А Солоха ж не бридкіша дівка села. Сліпа на одне око, паршива, горбата.
Це вершина знущання. Забрьоха повністю дезорієнтований, погоджується.
Фінал цієї лінії, ну, трагікомічний. Олена щаслива з Халявським, а Забрьоха отримує в дружини Солоху. Явдоха тріумфує.
Його помста вдалася сповна. Він став жертвою власної наївності, забобонності, ну і, звісно, інтриг Пістряка та магії Явдохи.
Але це ще не кінець його падіння, правда?
Ні. Під час того жалюгідного весілля з Солохою приходить лист з Чернігова.
Забрьоху звільняють з посади сотника. Причини – невиконання наказу, утоплення жінок.
І той самий ганебний політ у вирій. Тобто його дурість, бездіяльність призводять до повної катастрофи, втрата всього. І кохання, хоч і примарного, і влади, і репутації.
Але цікаво, що головний інтриган, Пістряк, теж не досягає своєї мети.
Так. Новим сотником призначають не його, а Халявського. Але чи змінює це Пістряка? Аж ніяк.
Він одразу ж кидає свого колишнього патрона і біжить підлещуватися до нового. Вже планує, як буде орудувати і над ним.
Це показує таку, знаєте, циклічність боротьби за владу.
І незмінність людських вад підступності кар'єризму. Пістряк – це вічний тип інтригана.
Абсолютно. Квітка Основ'яненко створив галерею надзвичайно яскравих типів – забрьоха, наївність і безвольність при владі.
Пістряк – хитрий маніпулятор. Явдоха – втілення темної архаїчної сили народних вірувань. Сили, яка може бути і руйнівною, і, можливо, навіть по-своєму справедливою.
Отже, що ми маємо в підсумку? Конотопська відьма – це ж не просто смішна історія про сотника невдаху і відьму.
Зовсім ні. Це глибока сатира на суспільство, де панують забобони, де освіченість часто лише маска, а особисті інтриги вершать долі людей.
І текст дійсно змушує замислитись, наскільки легко маніпулювати людьми, граючи на їхніх страхах, на бажаннях.
Яка справжня природа влади? І до чого призводять її зловживання? І чи може магія, ну, навіть якщо вона існує лише в уяві персонажів, принести реальне щастя?
Історія справді залишає нас із цими питаннями. Що чекає на Забрьоху з його нареченою Солохою? Чи вдасться Пестряку провернути свої інтриги з новим сотником?
І, мабуть, найцікавіше питання для роздумів. А чи може шлюб Олени та Халявського бути по-справжньому щасливим? Адже він, хоч і повернув Олені її природні почуття, все ж таки відбувся завдяки втручанню відьми, обману, магії. Чи може добро, досягнуте такими, м'яко кажучи, сумнівними методами, бути тривалим?
Квітка Основ'яненко не дає прямих відповідей, залишає простір для власних висновків. Дякуємо, що досліджували цей багатошаровий текст разом із нами.
До нових зустрічей у світі літератури!